Всім привіт! Ми сьогодні з друзями їдемо кататися на моциках. А я проспала і біжу зараз як дурна з каскою. Ой, не хочеться опаздувати і бути білою вороною. Пунктуальність не моя подруга. Да. Побачимось. Поняття не маю, де він мене підбере. Я думаю, що тут. Ой. Сьогодні жарко, я вділася так. Ну нічого, то на моцику воно не цей. Мене не продує. Ну, скоріш за все, десь поїдемо у гори, так. Там на 5-6 градусів менше. Ну, все. Я, можна сказати, не спізнилася. Можна сказати.
Arrivederci.
Пауло. Пауло. Сейчас мы заправим бензинчика і поїдемо. Десь тут наші друзі буквально, ну, в 5 хвилинах на метро нас чекають. В будь-якому віці вони дуже люблять мотоцикли, вони їздять на мотоциклах. Цьому дядечку, наприклад, от 70. Ну і наш друг тоже З якими ми їдемо зараз кататися, йому теж 72 роки. І він ганяє на японцю. Поїхали. Ось ми приїхали, зараз чекаємо, не всі ще на місці. Хтось пішов снідати, тому що сніданок для них, ну, взагалі, жрачка для італійців це дуже важливо. Ось так. Зараз нас троє. Ось така хондочка. Це її хазяїн. Ось такий Дукаті. Ну і це наш Тайгер. Eccoci, ciao! Ось ще потягуються наші старички.
Ma guarda, io da un certo punto di vista sono contento, perché dicevo, se c'è la
E Teresa viene?
Eh?
Teresa viene? Oh.
Ah, vengono anche Teresa e Marco?
Sì, dovrebbe essere.
Infatti, io ho già fatto colazione con pane e salame.
Ecco, <laughs> bravo.
Passiamo da Torricino.
<laughs> Ну, ось ми заїхали в гори. Температура, як я і казала, на 6 градусів буде менша, але менша на 10. Зараз 13 градусів тепла. Тут є фонтанчик, тут гірський такий струмочок, з нього можна пити. Водичка добра. Sì, vuoi bere? Хоче попити водички Тереза. Ось в цих горах ростуть дуже багато квіток різних. І насамперед оці спеції, тим'ян, маджорана, не знаю, як вона на нашій буде мові. Я кожного року нариваю собі тут, ну, не в цьому, не біля дороги, трохи далі, але дуже, дуже смачно, дуже запашний він. Переходити дорогу треба дуже обережно, тому що тебе можуть тут заковбасити прямо на дорозі. Ось так. Ось такі вони, Лігурійські гори. Ось хлопці побігли посцикать до вітру.
Scusa, ma ci hai ripreso mentre eravamo a pisciare, fammi capire.
No, doveva? Він каже, ти що, нас знімала, як ми пісяли? Я кажу, а надо було.
Sì, mentre facevo minzione.
<laughs>
Va bene?
Lasciamo pagato una bevuta in sospeso.
Non invidio quello.
Ah, ok.
Зараз йдемо в ресторан. Ну, я їсти не буду. Я піду в бар, тут є і бар, і ресторан, і вип'ю кави, і все на сьогодні, бо маю трошки проблеми зі здоров'ям. Ось так.
Ma devastato, così almeno me lo tira per terra il vento, me ne vado veleno, me lo gira per terra uno che perché vedevo la gente che arrivava per parcheggiare, prendeva gli scooter degli altri, li trascinava e ci si infilava in mezzo, no? E tra uno scooter e l'altro c'era meno di un litro di spazio. Cioè, alcuni erano proprio
Це вхід в ресторан.
Замотали бідну туєчку новорічними вогниками. Це ресторан домашньої кухні сімейного типу.
Aperto?
<laughs>
Ok.
Non c'è scritto.
E vabbè. Allora, penso che dobbiamo seguire lui. Я собі примостилася в барі, ось тут на вулиці. <clears throat> Зараз вам трошки поясню. Я зараз приймаю пігулки від алергії і не тільки. У мене кожної весни дуже велика проблема з алергією і зараз з щитовидною залозою. І мушу проходити лікування, і це лікування мені коштує трошки здоров'я, <laughs> скажімо так, що після кожного прийому їжі я должна знаходитися десь поряд з вбиральнею. Так. А так як ми зараз їдемо, подорожуємо на мото, і я не хочу мітити усю територію кожні 50 метрів, розумієте? Ось, нападе на мене сирун, і що буду я робити? <laughs> Я вибачаюсь за подробиці, але із пісні слів не повикидаєш. Так, зараз я вам покажу, що я буду їсти. А їсти ми будемо те, що Бог послав. А Бог нам послав сьогодні ось такий протеїновий батончик з кокосом, каву з підсолоджувачем і кока-колу без цукру. Ось так. Ось такі у нас справи. От, всім смачного, хто мене дивиться і їсть. Ось так. Ну, були красиві в мене джинси, дуже старенькі, вже з такими дірочками. Ну, дірочки стали дуже великі сьогодні. Я їх розірвала зовсім. Ну, нічого страшного. Буду як бомжака. Так, ми поїли. Ну, це не ми, це я, Тетяна Петрівна. Всі решта ще обідають в ресторані. А я трохи обдивитися хочу. А обзирати ми будемо селище міського типу. Ось це маленьке таке селище. Там жовто-блакитні прапорці. Це, напевно, у честь мене повісили, бо я сюди їсти приїхала. Ось. Дивіться, яка погода сьогодні гарна і вообще.
Просто дивишся на це все, на цю красу і хочеться жити. Не знаю, такий в мене настрій сьогодні. Трошки завернемо, побачимо, що у нас тут. Ми не перший раз приїздимо сюди снідати, обідати в цей ресторан, бо в мого Павла тут є комуна. Він її цей веде комуну тут. Як у нас кажуть, сільська рада. Ось так. Це що у нас? Це крамнички. Це м'ясна крамниця. От там во церква. Я ніколи, ніколи сюди не заходила. Тут ще кафетерія, бар. Це пам'ятник якомусь солдату. Ні, ніколи не виходила сюди. Ми завжди проїздом тут. Цікаво. Це ті, які загибли за батьківщину. Ось так. Загиблі за батьківщину, загиблі на своїй землі. От. А деякі помирають на чужій землі, <laughs> непонятно за що. Ой. Так. Брунято. Так називається це селище Брунято. Який гарний такий цей будиночок, зроблений в їхньому неперевершеному стилі. Називається Рустіко, ну, сільському. Так, тут продаються овочі і фрукти. Тут м'ясо, ну тут все зачинено, тому що всі йдуть на обід і обідають. Все вмирає, коли <laughs> приходить час обіду. Ось так. Така вона Італія, неперевершена і дуже гарна. Не хочу, щоб мене там згубили. І тому я так думаю, що краще повернутися.
Ось так. Краще повернутися, бо <clears throat> мій Павло вже дуже розстроєний, що я не обідаю з ними. Вони всі такі: «Чого ти не їси, да поїж що-небудь, дай, давай». Ну, для них їжа — це святе. Я вже повторюсь. Ось так. Скоріш за все, ще візьму одну каву, тому що до 3 часов ранку якесь падло під моїм вікном горлало: <laughs> «Amami ancora, люби мене ще». Я вже хотіла його взяти, полюбити, вийти, ну, побоялась.